Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас будуть такі гомілки. Ось на тім, на барбекю будемо такі, як типу шашличка робити. Ось такі у мене є квіти, лілії розцвіли. Гортензія така. Кому цікаво, як ми все будемо готувати, давайте будемо готувати разом. Готуємо гомілки на мангалі. Е, я вам буду розказувати на кілограм, кільки чого дати. У мене тут трошечки є більше. Значить так, е, беремо дві, чай, е, дві чайні ложечки е, меду. Беремо дві, дві чайні ложки діджонської гірчиці. Так, беремо тепер, е, це розмішуємо гарно отако. Так, тепер додаємо дві столові ложки олії сюди. Даємо е, чайну ложку лимонного соку, ми отак його покатаємо, аби більше соку він набрав. Так, ми розріжемо і дамо дві, дві чайні ложечки. Так, тепер даємо трави. Дамо базиліку пів чайної ложечки. Отак. Тепер, диви, як гарно пахне, розмарину так само дамо пів чайної ложечки. Спеції можете давати, які собі любите. О, пів чайної. Або прованські трави можете дати. Дамо трошки такого перцю. Ще ми дамо оди, я маю, але домашній чебрець, а ви можете дати такий чебрець. Я, я так його просто потру. Це домашній чебрець.
Так, тепер даємо пів чайної ложечки перцю і даємо пів чайної ложечки солі. Можете дати, і хто любить соленіще, можете дати й більше. Так, і ще сюди ми потремо, е, треба два зубчики чеснику менших або один більший. Отак на такій делікатній терці у нас є. І ми це все так потремо. І тепер усе ми гарно зараз так, як утремо, будемо вимішуємо гарненько, так якби втираючи кожну гомілку. О, ось тако. Хочете більше травів, даєте більше. Це все робиться собі файно так, аби з тих, аби була кожна. О, дивіться, вже пустило сочок, і зараз вони будуть делікатні такі. Замаринуєся. О, можете і кропу дати, хто любить. О, вони вже так гарно просто отако кожну ту. О. Можна навіть зробити проколи такі би посередині, пропиталося всередину. А я це не буду робити. О, тепер накривати треба накрити плівкою і поставити дві-три години маринуватися. Можна на ніч класти. Буде ще краще, як промаринується гарно ніч. Кажуть, мої такі зробити проколи, аби краще туди пішло маринад. Пропитався. Я пороблю отакі проколи на кожді, аби маринад собі пропитався. Ось так. І він гарно пропитається. Тепер уже кожна ще раз розмішаю і най собі маринується. Добре, кладемо маринувати. Так, накриваємо плівку, кладемо в холодильник. Ось так. Так, ми розтопили вже і кладемо гомілки смажити.
Будемо смажити як шашличок на грані. Ось такі вийшли у нас гомілочки. Якраз отакі во будемо здоймати зараз. Всередині має мати сімдесят два, від сімдесяти до сімдесяти двох градуси буде всередині і буде, буде готова буде. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі зараз м'ягесенькі, такі ніжні. До зустрічі! Ось такі всі ми забираємо. Дві такі гарні квіти у нас. Ось дві такі чудові, гарні, такі смачнесенькі. До зустрічі! Ось такі виходять у нас гомілочки, барбекю, ось такі во на тім, е, на мангалі. Такі чудові, класні, е, смачненькі. Ось такі, так що готуйте. Так, ось тако ми зараз задегустуємо е, ці які. Марчик наш здегустує, які, дивіться, які вони дуже м'ягесенькі такі, о, дуже такі виходять, дуже.
Навіть дуже смачненьке.
Отут буде Марчик зараз, ану, Марчику, ти пробуй, які. О, дивіться, які, яка м'ягенька та, та е, м'ясо, яке м'ягеньке. Ану, Марчик дегустує.
Радьте рецепт, до речі, друзям.
О, ану пробуй, яке.
Ммм, смакота! Люди, я реально.
О. Так що готуйте, Марчик уже дегустує наш. Можна зробити соус до нього ще, е, о, то, то можна, і дуже, дуже смачно буде. На. Давай, бери, дегустуй. Марчик наш їсть вже. Так що готуйте.